Японія – одна з найбезпечніших країн світу у наш час. Проте, чи завжди ця країна була такою? Давайте разом перенесемось у події кінця тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Кінець тисяча дев'ятсот вісімдесятих років у Японії відзначились перебудовами у сфері економіки, популяризацією відеоігор та аніме за кордоном, а також таємничим зникненням дитини посеред білого дня. двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у місті Ірума, префектура Сайтама, було вчинене викрадення чотирирічної дівчинки. Останній раз її бачили на пішохідному мості.
Саме на цьому непримітному мості свідки бачили дівчинку живою востаннє.
Після довгих та безрезультативних пошуків батьки дівчинки вирішили влаштувати їй похорони, оскільки вже не надіялись знайти її живою. У день похоронів до сім'ї надійшла загадкова посилка, всередині якої був лист та декілька фотографій одягу зниклої дівчинки. У листі було зазначено: «Батьки, дякую, що влаштували мені похорон». Друзі, усім привіт! Ви на каналі Sitarka UA. Підпишіться, будь ласка, на канал, щоб не пропустити нових кримінальних та містичних відео, та поставте, будь ласка, лайк, щоб україномовний контент мав більше охоплення. Незадовго після похоронів, третього жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в місті Ханно, префектура Сайтама, стався другий інцидент. Було викрадено семирічну дівчинку біля початкової школи. І цього разу довгі пошуки дівчинки або ж її тіла нічого не дали. Проте батькам другої жертви, яку звали Еріка, також прийшов лист, у якому були вирізані з журналів слова «Еріка, холодний, кашель, відпочинок та смерть». Не пройшло і двох місяців, і восьмого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року стається третій інцидент в місті Кавагое, префектура Сайтама. Сталося викрадення чотирирічної дівчинки просто біля її будинку. Через шість днів після зникнення частину її тіла було знайдено в руслі ріки Йокосе. Після третього викрадення та вбивства був встановлений зв'язок між двома попередніми злочинами, тому поліція відкрила справу по вбивству дітей та сформувала для неї офіційну назву «Справа під номером сто сімнадцять». Батьки загиблих по справі номер сто сімнадцять сповіщали поліції, що після зникнення їхніх дітей впродовж деякого часу хтось телефонував до їхнього будинку та мовчав у слухавку.
Якщо ж слухавку ніхто не брав, то дзвінки могли тривати протягом двадцяти хвилин безперервно. А до редакції місцевої газети невідома персона відправляла по декілька листів після кожного зникнення. У листах йшлося повідомлення про те, як важливо бути відповідальним. Проте, навіть попри активну роботу поліції, через півроку, шостого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, у північно-західній частині Токіо зникає ще одна дівчинка, а її розчленоване тіло було знайдено через п'ять днів. Оскільки серійний вбивця забрав життя уже у чотирьох дівчаток, японське бюро розслідувань вирішили провести порівняння з викраденнями та вбивствами з метою сексуального насилля над дітьми, які часто відбувалися у США та Європі. І вперше у післявоєнній японській кримінальній історії було запроваджено розглянуте профілювання. Профілювання правопорушників – це стратегія розслідування, яка використовується правоохоронними органами для того, щоб знайти імовірних підозрюваних. Профілювання злочинця широко використовується саме для ідентифікації серійних вбивств. Тобто кілька злочинів можуть бути пов'язані з конкретним злочинцем, а профіль потрібний для того, щоб зрозуміти майбутні дії цього злочинця. Як ми розуміємо, поліція Японії докладала значну кількість зусиль та навіть вводила нові методи, аби нарешті впіймати вбивцю, якого тоді у народі прозвали «людина-звір» або «вбивця маленьких дівчаток». Враховуючи, що випадки з вбивствами дітей частішали, а вбивця продовжував зухвало надзвонювати родичам загиблих, ця тема викликала шалений розголос у суспільстві. А в пресі розгорнулась запекла боротьба за те, щоб отримати популярність, чим швидше публікуючи новини по справі. Проте така гонка швидко згасла після того, як батько однієї з загиблих дівчаток вчинив самогубство, не витримавши психологічного тиску. Після цього преса попала під шквал критики та сумнівів з боку суспільства про те, як саме слід висвітлювати такі події у ЗМІ. Японська поліція майже два місяці беззупинно та посилено працювала після останнього вбивства, проте їхню роботу зупинив один з дзвінків. двадцять третє липня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Місцевий житель префектури Сайтама повідомив про самостійне затримання двадцятисемирічного хлопця. Чоловік стверджував, що той, обманувши його маленьку доньку, затягнув до себе в авто та фотографував оголеною. Наряд поліції швидко прибув до місця злочину та спіймав зловмисника на гарячому.
Чоловік, який затримав злочинця, розповів, що того вечора він перебував вдома, а його дві маленькі доньки грались біля будинку. Аж раптом до його кімнати забігає одна з них та розповідає, що до неї з сестрою підходив чоловік, який запропонував пофотографуватись. І одна з його дочок пішла з ним, а інша сповістила батька. Затриманого звали Цутому Міядзакі. Він виявився одним із підозрюваних по справі номер сто сімнадцять та вже числився у списках поліції, які складали за психологічним профілюванням. Слідчі по цій справі, не гаючи часу, розпочали обшук у квартирі затриманого, під час якого вони знайшли та вилучили майже шість тисяч відеокасет, на яких були хентай-аніме, ерогуро-фільми та фільми жахів. Якщо ж перелічені два жанри вам зрозумілі, то ерогуро – ні. Ерогуро характеризується наявністю сцен, які є огидними для більшості людей, дивні, абсурдні та виходять за рамки звичного. У цьому ж помешканні вони знайшли фотографії вбитих дітей. Саме ці докази стали у подальшому найважливішими для судового процесу. Хто це такий Цутому Міядзакі? Щоб зрозуміти, нам потрібно вникнути у його біографію. Цутому Міядзакі народився двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року у дуже багатій та відомій сім'ї. Його народження було передчасним та з перших днів йому поставили неприємний діагноз – вроджений променево-ліктьовий синостоз. Ця патологія не давала йому можливості розвертати зап'ястя та долоні рук догори. У початкових класах школи він відзначився своєю успішністю серед інших дітей. Проте це було ненадовго. З року в рік його успішність ставала все гіршою та гіршою. На це все впливали невдалі стосунки з однолітками, які насміхались з Міядзакі та цурались його. З часом він став абсолютним вигнанцем через свою патологію. А після закінчення школи хлопець не зміг поступити до університету через надто низькі бали. Хоча він мріяв стати вчителем та викладати англійську мову, він був змушений піти до коледжу та вступити на фах фототехніка. Приблизно в той самий час він став одержимий головоломками. Міядзакі створював та відправляв свої власні головоломки у редакції різних газет, а іноді його ім'я з'являлось там як відповідь на головоломку. Після закінчення школи Цутомі допоміг влаштуватись на роботу його дядько.
Проте робота в друкарні не дуже приваблювала хлопця, і з часом він звільнився з власного бажання. Батьки Цутому декілька разів просили хлопця допомогти у сімейному бізнесі, проте він не був зацікавлений у цьому. Все, що робив Цутому, це залишався у власній кімнаті на довгі дні, тижні та навіть місяці, постійно дивлячись аніме та різні фільми. Людей, які ось так відлюдькувато поводяться, постійно дивлячись аніме та читаючи мангу, в Японії називають отаку. Вважається, що ці люди не адаптовані у суспільство та мають певну залежність від переглядання різного контенту. Щодо найближчих людей у оточенні Міядзакі, то батьки весь свій час присвячували роботі, а дві молодші сестри ніколи не любили свого старшого брата. Єдиний, хто проявляв хоча б якийсь інтерес до проблем та життя Цутому, це був його дідусь. Можливо, саме смерть дідуся у травні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року сприяла початку серії жорстоких вбивств, які розпочались через три місяці. То який був мотив у скоєнні цих вбивств? Можливо, це був сильний емоційний порив через горе? Або ж помста дітям через спогади минулого, які мучили його до сих пір. Припущень щодо мотиву було безліч, але ніхто, і навіть сам Міядзакі, не міг нормально пояснити причину цих злочинів. Саме тому була скликана комісія для проведення судово-психіатричної експертизи. Найпоширеніший вид судово-психіатричної експертизи осіб, які знаходяться під слідством, це вирішення питання про осудність або ж неосудність злочинця. Якщо ж за результатами комісії людина є осудною, тоді її осуджують у звичайному форматі, а якщо ж ні, тоді доставляють у психіатричну лікарню для примусового лікування доти, доки людина не буде визнаною безпечною для суспільства. За словами лікарів, які проводили огляд, Цутому Міядзакі є осудним, тобто робив абсолютно всі свої дії свідомо. Що цікаво, вони зазначили й те, що злочинець не є вродженим педофілом, як припускалось, він був націлений на молодих дівчат. Хідео Ходзакі, головний психіатр, пізніше зазначив у суді.
Здається, він відмовився від нормального життя та використовував маленьких дівчаток просто як заміну дорослих, тобто для власних потіх.
Після арешту Цутому Міядзакі стали відомі деталі злочинів. Зі слів вбивці, він заманював до себе в машину дівчаток, пропонуючи пофотографуватись або ж показати щось цікаве. Потім відвозив дітей до віддаленого місця та душив, а після їхньої смерті сексуально знущався над тілом. Зі спогадів Цутоми, після вбивства першої дівчинки він поїхав додому, проте вже на інший день орендував відеокамеру та вернувся на місце злочину, щоб відзняти свої потіхи. Де знаходиться тіло другої дівчинки, Цутому так і не розповів, тому що під час смерті у неї виникли судоми, він цього злякався та втік з лісу, не оглядаючись. Третя жертва розплакалась в машині, що його дуже розсердило. Він запропонував дівчинці прийняти пізню ванну і здійснив вбивство на річці Йокосе. А з четвертою жертвою Міядзакі не міг довго розпрощатись. Після вбивства він притягнув тіло до себе додому і тримав доти, доки воно не почало сильно пахнути. Міядзакі стверджував, що четверта дитина заслужила на це, тому що вона нібито насміхалась з його деформованих рук. Після широкого розголосу деталей по вбивствах батько Цутому відмовився сплачувати послуги адвоката свого сина. Він довгий час не міг змиритись, що його син – серійний вбивця, і згодом наклав на себе руки. І так, як же ж проходив весь судовий процес? тринадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року пройшов перший суд над Міядзакі, під час якого підсудний зрідка з глузливим виразом обличчя поглядував на довколишніх та продовжував щось писати у своєму блокноті. Цутому Міядзакі неодноразово робив зауваження, що збивають з пантелику. Наприклад, він вигукував «Я зробив це все уві сні, від якого не можу проснутися», або ж «Переді мною з'явилась людина-миша» і щось в такому роді. Попри те, що Міядзакі здавався психічно хворим для більшості людей, окружний суд Токіо визнав його осудним та засудив до смертної кари.
公判からななねん、裁 判 は宮崎 被告の犯行の 精神状態と刑事責任能力を。
Вбивця вийшов з зали суду з усмішкою на обличчі. Попри рішення суду, адвокати Міядзакі декілька разів подавали апеляцію, схиляючись на те, що в Міядзакі є слухові галюцинації. Проте обидві апеляції були відхилені на користь першої інстанції, цим самим підтвердивши смертну кару.
Після того, як Цутому засудили до страти, він написав листа, у якому висловив свій страх перед смертю, перед повішенням та бажанням померти до його смертної кари, як це робили підсудні у Сполучених Штатах Америки. Це все докладно описано в блокноті, у якому узагальнюються всі листи Міядзакі, написані у в'язниці. В одному із цих листів було зазначено: «В той момент, коли я падатиму з шибениці, я порину в глибини жаху, що є найгіршим порушенням прав людини». Тобто уявіть собі, що вбивця чотирьох невинних дівчаток засуджує правову систему і вважає, що смертна кара – це є порушення прав людини. Що є само по собі смішно, що після всього скоєного він вважає себе людиною, яка не заслуговує на таке покарання. Крім того, він зазначив, що тепер він є найпопулярнішою людиною у Японії. сімнадцятого червня дві тисячі восьмого року Цутому Міядзакі був страчений у токійській в'язниці методом повішання. До самого кінця Міядзакі не вибачився перед сім'ями загиблих та не висловив жодного каяття. А що ж сталося з відомою сім'єю Міядзакі? Після того, як Цутому був спійманий на гарячому, а обшук в квартирі приніс беззаперечні докази, усіх членів сім'ї звільнили з роботи, навіть далеких родичів. Багато хто з родини вбивці, відчуваючи тиск та осуд суспільства, змінили прізвище та переїхали у інші міста та села. Саме так завершується ця страшна історія про японського маньяка-дітовбивцю. Що ж ви думаєте, любі друзі, про цю справу? Пишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Ви вважаєте Цутому божевільним чи ні? Друзі, дякую вам усім за перегляд. Очікуйте стабільного виходу моїх відео вже з жовтня. А ви бережіть себе та донайте на зе ес у.